Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему, яка називається стилі мовлення. Ми з вами розглянемо окремо кожен стиль: розмовний, художній, публіцистичний і офіційно-діловий. Сьогодні розмовний стиль мовлення. Що ж це таке? Розмовний стиль мовлення – це усне повсякденне спілкування у побуті, родині, на виробництві. Тобто це наше з вами спілкування, це розмова, розповідь. Спілкування може бути, коли один сам з собою розмовляєш, це називається монологічне мовлення. Коли ти розмовляєш зі своїм співрозмовником, це діалогічне мовлення. Основне призначення розмовного стилю – це бути засобом невимушеного спілкування, живого обміну думками, з'ясування побутових стосунків. Ось дивіться, ви прийдете після воєнного стану в школу і почнете розповідати один одному, що ви робили, як ви переживали цей період. Ви будете розмовляти, розповідати. От, наприклад, бесіда і телефонна розмова – це теж жанри цього стилю. Що ж таке розмовний стиль? Дивіться, яке його призначення? Призначення – це спілкування і обмін думками. Коли ж ми з вами використовуємо розмовний стиль? Коли ми щоденно спілкуємося, коли зустрічаємось. Де використовується? У побуті, сім'ї, роботі, школі, на базарі, в магазині. Які ж його ознаки? Неофіційність. Тобто просто зустрілися, почали розмовляти. Безпосередність. Ви ні на що не оглядаєтесь, ви раді один одному, вам хочеться поспілкуватись. Непідготовленість. Ви зустріли один одного. О, привіт, привіт. Давай поговоримо, давай поговоримо. Ви не готувались до цієї зустрічі, до цього розмови. Невимушеність. Тобто у вас є бажання спілкуватись. Свобода у виборі слів і висловів. Вияв авторського ставлення до мовців та змісту їхньої розмови. Чи подобається вам ця розмова, чи не подобається. І які основні мовні ознаки? Це розповідь, форма усна, рідше писемна, діалогічний характер, тобто спілкування двоє і більше осіб. Розмовна оцінна лексика, подобається вам розмова чи не подобається. Емоційно забарвлені слова і вислови звертання. Ви коли спілкуєтеся, ви не стоїте на місці. Ви машете руками, хитаєте головою, посміхаєтеся або навпаки засмучуєтеся.
Питальні, спонукальні, окличні речення. Що це таке, ви знаєте? Коли щось питаєте, вас е, питальне, питання задаєте. Якщо щось вигукуєте, це виходить спонукальне речення. І різноманітність інтонацій. Можна говорити тихо, можна говорити голосно, можна розставляючи слова так, як вам подобається, як ви спілкуєтеся. І дякую вам за увагу. Коротенько ми з вами розглянули домашнє завдання в кінці презентації.